Добрий день, друзі! Добрий день. Давайте ще раз подивимось. Записую вдруге, бо в першому відео не було, не було звуку. Село Мар'янівка, Каховський район Херсонської області. Ну що ж, давайте подивимося. Давайте подивимося таку річ, як е, сьогодні двадцять четверте, ну вже кінець двадцять четвертого січня. двадцять четверте січня у нас, у нас двадцять четверте січня. двадцять два тридцять п'ять. Да, через, через місяць буде річниця війни. Буде ровно рік, як іде війна. Ну що ж, друзі, поїхали. <clears throat> Давайте подивимося, як будуть справи в цьому населеному пункті до кінця лютого. До кінця лютого. Що будуть робити окупанти до кінця лютого? Ну що ж, є карта, що вони будуть обстрі... вести обстріли і відпрацьовуватимуть це село, тому що м- ночами іноді там можуть з'являтися наші захисники. Тобто вони дуже бояться нападу, тому намагатимуться, намагатимуться обстрілювати. Що ж, деякі обстріли є досить для них доленосні, тому що саме туди буде проходити обратка. Окупанти, окупанти зруйнують щось, е, притом дуже сильно, що або дає воду, подає, або якась інша рідина там буде. Е, школа жінок, будинок жінок, навіть не школа, а будинок жінок. Що таке будинок жінок? Це може бути там матері збираються, якийсь садик, може школа, може дитяча площадка. Тобто якась будівля, де багато жінок, ну, щось робить. Може це якась ну, лікарня жіноча, да, ще щось таке. Буде таке досить багато, багато силової дії. Тобто вони можуть або приїхати туди там і далі заселитися, або і щось підірвати. І карти говорять, що наїде, на, будуть наїжджати рейдами постійно, от, і щось шукати у людей, відбирати і навіть, ну, десь когось розстрілювати, чи можуть щось спалювати е, в будівлі цих людей. Транспорт. Позабирають транспорт. Позабирають транспорт. Позабирають транспорт. Так, до кінця лютого що будуть робити З С У стосовно цього села?
Зе С У, що будуть робити стосовно цього села? У відповідь теж вони будуть обстрілювати і обстрілювати там, де можуть знаходитися позиції ворога, або там, де вони будуть розміщувати якісь свої, <coughs> я вибачаюсь, <clears throat> як не можу вилікуватись, багато балакаю, там, де будуть розміщувати свої, свою живу силу або техніку. Е, в полях або в старих районах, десь на околиці міста, будуть, ну, тобто, чи здалеку будуть вести, здалеку будуть вестися в поля, або на околиці міста є якесь таке, можливо, якесь підприємство тощо. От, і вони будуть атакувати його. Е, Після кількох влучних, таких досить влучних, влучної бавовни будуть відступати, тобто перестануть обстрілювати, да, затихне, затихне. Затихне у нас. Потім знову бавовна, притом з жертвами. Ну і жертви окупантів, звісно. І по окупантським, тобто десь будуть окупанти тримати якусь чи техніку, чи якусь зброю, чи щось таке. От. Там туди не просто прилетить, згорить, а ще якийсь вищий офіцерський состав там буде, чи що щось приїдуть. Ну, в общем, буде багато смертей. <coughs> Будуть кричати: «Поможите, поможите», називається. До речі, до речі, десь присипе в школі, як будуть сидіти, чи в садіку, чи в школі, якщо є, то десь присипе. Але поки що я не бачу звільнення саме в лютому. Проте лютий буде гарячий. От з кінця, да, з двадцять, считайте, майже з двадцять п'ятого вже, да, лютий буде гарячий. Так. Давайте подивимося, як то для людей буде. Для людей, які там лишилися, які не мають можливості виїхати. Звісно, якщо чесно, я не дуже переймаюся колаборантами і любителями руського міра. Хай їм, блядь, кожному в будинок прилетить не просто по ракеті, і їх розірве на німецький хрест. От, я переймаюся за нормальних людей. Так, як людям? Люди будуть дуже боятися, дуже буде багато <coughs> цих обстрілів, і вони дуже будуть боятися за свої якесь, ну, за майно, скажімо так, от, за свої будинки. І ще що, світла щось теж не буде. Багато якихось є, що в будинки є, просто попаде, прилетить. Є прильоти по будинкам, є, є смерть, і є, ну, в результаті і обстрілу, і в результаті, що засип, поняли, будуть обмежені. Тобто я не можу сказати, що все буде прям ідеально, класно і добре.
<coughs> Далі дивимося. Березень. Що будуть робити окупанти в березні стосовно цього села? В березні вони обмежать свої, свої посягання на село, от, і в полях будуть мінувати, мінувати, багато буде вибухівки. Або будуть обстрілювати фосфорними якимись, поняли? Будьте акуратні дуже. От, я би так сказала. Їм, у них задача втримати цей населений пункт. Але це буде важко зробити. Дуже важко. Нам дадуть трошки озброєння. Щось вони там будуть розказувати, приїжджати. Вроді би ще в березні. Буде дуже важко, буде якесь силове воздействие на них. Навірно, наші підуть в наступ, і їм буде дуже важко втримувати. Прямо от просто, просто нереально, незалежно від того, що, знаєте, таке враження, там, де вони стануть, туди і буде прилітати, і як ото кара Божа. Так, що... А, це ще не так. Що будуть робити З С У в березні стосовно цього населеного пункту? Стосовно у нас Мар'янівки. Що будуть робити З С У? Щось будуть так відпрацьовувати. І ще що, будуть щось будувати? Я не можу понять. А що вони таке будуть будувати? Воно невидиме, але воно те, що допоможе. Може там якусь, я не знаю, що це таке, переправу яку чи що. Там, де орки, де якусь чи техніку, чи що ставлять, то вони їх просто обмежуть силово. Ну, як обмежуть силово? Ну, хана зробить їм. Ох, і добре буде підсмажена така добра частина їх там сидітиме. Ну, ну, єдине, що я не бачу ще звільнення вашого, друзі. Не бачу. Буде важко. Будуть заходити наші диверсійні групи і, вир-, і вишукувати, де ворог, і будуть їх, їм робити харакірі.
Проте, тим не менше, я ще в березні не бачу звільнення. Пам'ятайте, що карти можуть змінюватись. Для того ми й дивимося прогноз, щоб приблизити бажане і віддалити небажане. Тому, якщо ви будете долучатися і робити медитацію за свій населений пункт кожного дня в двадцять один нуль нуль, накриваючи, накриваючи свій будинок, якщо ви там живете, захисним куполом, накриваючи захисним куполом Зе Ес У поранених та полонених, ну і, звісно, і себе заховуючи, то ви будете наближати цю мить перемоги, і вона може наступити раніше. Але якщо ви будете накривати захисним куполом все село, то це не дасть нам позитиву чого того, що ви будете закривати вже ж куполом від бойових дій, правильно, неважно, які, з якої сторони дії ведуться. Тобто це, або якщо у вас немає, ви закрили, наприклад, цим куполом будинок, а там, там заселилися орки. І що? І виходить, що ви їх захищаєте, от тому і не виходить. Так. Знаєте, я вам хочу сказати, в березні можуть ще пропонувати евакуацію людям, о, ну, окупанти, притом це буде велика брехня. Перестануть, перестануть, от зовсім, знаєте, якщо ще так, навіть до своїх посіпак вони не будуть дуже лояльні, чесно скажу. От не будуть лояльні. Вони будуть підозрювати кожного в тому, що то їх, їхні ж, їх, їхні ж друзі їх здали. Так, е, взагалі, як самі жителі села і село буде себе почувати в березні. Без світла будуть, без інтернету, нічого не буде. Буде велика руйнація. Людям прийдеться подумати, де, де ховатися. Де ховатися. Ну, тобто руйнація. Руйнація в якому плані? Ну, щось будуть, щось там, ну, не, не стільки, можливо, будинки самі, скільки там же ж якісь об'єкти інфраструктури є. Тобто є карта башти. От, і ще що? І хочу сказати, що м, окупанти будуть себе вести, знаєте, відносно... Знаєте, це не то, що вести, це таке враження буде, коли не будете знати, хто стріляє, куди стріляє і коли стріляє. На жаль, я не бачу ще повернення.
В українські, в рідні тенета, як то кажуть, да? Тобто я не бачу повернення юридичного статусу е, України ще у березні на це село. Ну, хоча я вам ще раз сказала, кажу, буду казати, що все може змінюватися, давайте над цим працювати. Ну і пам'ятайте золоте правило мого каналу. Всі добрі, щирі, світлі, розумні та люблячі Україну люди, які дивляться мої відео, яким я подобаюсь, які ставлять вподобайки, з вами нічого поганого не трапиться. Пока-пока.